Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо шоколадний пиріг, покритий розтопленим шоколадом з горіхами. Він настільки простий в приготуванні та ще й дуже смачний. Він має дивовижно м'який, насичений шоколадний смак. Ідеально до чаю чи кави. Всі інгредієнти прописані на початку відео і внизу під відео. До 4 яєць висипаємо 250 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі. Міксером добре збиваємо. Щоб отримати пишну піну, важливо збивати яйця з цукром протягом 7-8 хвилин, поки маса не стане світлою і пухкою. І продукти важливо, щоб були всі кімнатної температури. Тоді вони ідеально будуть об'єднуватися між собою. Ось так збили яєчну масу і відставляємо в сторону. До борошна додаємо 2 столові ложки какао-порошок, 2 чайні ложки розпушувача. Вінчиком добре перемішаємо. І поступово просіємо в яєчну суміш. Акуратно замішуємо тісто лопаткою знизу нагору, щоб маса не осіла. А рецепт настільки простий, як 25 копійок. Простіше не буває. І за смаком не уступає нахваленим рецептам. Просіюємо другу частину борошна. На даному етапі ми отримали густе тісто, яке будемо розводити кип'яченим молоком. В сотейник налили 240 мл молока. Додаємо вершкове масло. Все це доведемо до кипіння до перших бульбашок. За цей час масло розтане та прибираємо з вогню. Кип'ятити не потрібно. Гаряче молоко частинами вводимо в тісто. І після все добре розмішуємо до однорідності. Виливаємо все молоко. І залишилося ще раз добре розмішати шоколадне тісто. Ось така його консистенція. Виливаємо готову масу у форму для запікання. Дно і стінки закрили пергаментним папером. Таке тісто не повинно стояти. Його зразу відправляємо в духовку, яка на цей час повинна бути розігріта до 170 градусів. Випікати будемо приблизно 1 годину. Готовий пиріг перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити з пирога сухою.
Його можна посипати цукровою пудрою або ж прикрасити за своїм бажанням. Ми покриємо розтопленим шоколадом з горіхами. Дві плитки шоколаду розтопили в мікрохвильовці короткими імпульсами. Додали 1 столову ложку олії. Так він стане більш тягучим і буде легко розподілятися по поверхні. Для насиченого смаку додали подрібнені волоські горіхи. Можна брати арахіс, фундук, що вам більше до вподоби, що у вас є. На охолоджений пиріг наносимо шоколадну глазур і рівномірно розподіляємо по поверхні. А потім покладемо в холодильник, щоб глазур повністю застигла. Пройшов час, і пиріг готовий. Простий, домашній, швидкого приготування. Він сам по собі м'який та смачний. А глазур з горіхами робить смак багатшим. Мега смачний, мега шоколадний. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!